Вода як свято. Жителі двох вулиць села Красносілля, що на Гощанщині, скаржаться на роботу водоканалу. Студентська конкуренція. У Рівному відбулися змагання з різних видів спорту між трьома університетами та коледжами.
ITV. Новини.
Добрий вечір. На Майдані Незалежності у Рівному знову прощалися із героєм. В останню дорогу рівняни провели Сергія Малухіна. Захисник у червні цього року пішов рекрутом до лав Державної прикордонної служби України. Після підготовки його направили нести службу на Лиманський напрямок. На жаль, Сергій Малухін загинув у бою за Україну 15 вересня 24-го року під час бойових дій на Донеччині. Вічна шана та слава герою. Вода лише вночі. Жителі двох вулиць села Красносілля, що на Гощанщині, скаржаться на роботу водоканалу. Кажуть, вода із крану для них справжнє свято. Здебільшого користуються тою, яку витягнуть із криниць. Також ходять по сусідах, де є свердловини. Коли справа доходить до прання одягу, то доводиться чекати ночі, адже в інший час це зробити нереально. У чому проблема, дізнавався Вадим Мороз.
Анатолій Пишняк – житель села Красносілля, що на Гощанщині. Останні місяці йому постійно доводиться користуватися криницею, хоч до будинку підведене централізоване водопостачання. Воду, каже, відразу пити не наважується, бо є нюанси.
Бо якщо б ми його не процижували б кожного разу, то ви прекрасно розумієте, що ми п'ємо і що ми їсти варимо.
Чоловік постійно записує ось такі відео.
Тепер дивіться, щоб не казали, що є вода. Бачите, я включаю. О, бачите? Вони ж можуть сказати, що вода є, ви брешете.
І постійно пише звернення до водоканалу. Розповідає, проблеми тягнуться уже 5 років. Вода із крану за щастя. Зазвичай її немає взагалі, а як є, то набагато сподіватися не варто.
З 9 вечора буває, що воду включать. Коли вже ти починаєш їм дзвонити, коли ти вже починаєш, я дзвоню на гарячу лінію на 1545 на Київ, коли я даю запити, чому води немає, коли я дзвоню на Рівне, тоді вода вже біжить. Може бути і вдень навіть часом.
Разом з Анатолієм мешкає його мама. Жінці також є що сказати.
Води нема, вдень не можна постирати, А вночі треба лягати спати, то треба вставати і стирати, бо нема води.
Анатолій Пешняк веде листування із Рівне облводоканалом з 2020 року. Саме ця структура відповідає за водопостачання у селі Красносілля. Тоді вдалося добитися, аби поставили підсилюючий насос. На трохи проблема зникла, втім цьогоріч знову мають проблеми з водою. На запити у водоканалі відповідають, що все добре.
Послуга водопостачання у селі Красносілля надається в повному обсязі. То як так може бути? Якщо, виходить, зараз води немає, а вони пишуть, що надається в повному обсязі. Значить, вони людей обманюють.
У приміщенні сільської ради дізнаємося, що проблема із водопостачанням у селі Красносілля є лише на двох вулицях – Садовій, де мешкає Анатолій, та Бармацькій. Ці вулиці розташовані на горі і не завжди вистачає тиску, аби туди подати воду. Деякі жителі, втомившись від постійних перебоїв, зробили свердловини. Дехто користується водою з криниць. У Рівне облводоканалі кажуть, перебої були під час відключення світла. Зараз воду подають справно, але є проблеми з тиском.
Що вийшов з ладу підвищуючий насос. Проте ми підняли тиск загальної мережі. Зараз займаємося ремонтом того насосного обладнання. Я думаю, що на наступному тижні вже в людей буде належний тиск. Ну, звернень щодо зовсім відсутності води на водоканал не надходило. Так, вона може бути з пониженим тиском на період проведення ремонтних робіт, але зовсім люди без води не повинні бути.
Ми будемо слідкувати за цією ситуацією і надалі. Вадим Мороз, Микола Мельничук, Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Під дією алкоголю скоїв ДТП, наїхавши на електроопору. Учора ввечері в селі Дитиничі Дубенського району автомобіль «Фіат» в'їхав у електроопору, внаслідок чого зникло електропостачання. За словами винуватця аварії, під час руху в автомобіля відмовили гальма і чоловік по інерції наїхав на електроопору. Патрульні під час спілкування з 44-річним керманичем помітили у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік погодився пройти огляд. Результат – 1,23 проміла. На керманича патрульні склали два протоколи та відсторонили від керування. Хотів відкупитися за їзду у нетверезому стані. На автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів патрульні помітили трактор, який їхав по смузі зустрічного руху. Під час спілкування із керманичем правоохоронці помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, що й підтвердив прилад Драгер. Результат – 2,62 проміла. Крім того, у тракториста було відсутнє посвідчення водія. Аби уникнути адмінвідповідальності, чоловік запропонував правоохоронцю хабаря. Тепер порушнику, окрім штрафу, може загрожувати до 4 років позбавлення волі. Горіло аж до неба. У Сарнах у приватному господарстві виникла пожежа. Прибувши на місце виклику, вогнеборці побачили, що горять дві господарські будівлі. На гасіння одразу було подано вогнегасні речовини. Як наслідок, вогонь знищив дві господарські будівлі. Автомобіль також пошкодив покрівлі та перекриття поруч розташованої господарської будівлі. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. Причина та збитки внаслідок пожежі встановлюються.
Дрони – саме те, що найбільше потребують наші військові на фронті. Їхня багатофункціональність допомагає ефективніше нищити ворога. Сьогодні наші захисники отримали від Рівненської міської ради необхідне спорядження. Наскільки отримані дрони допомагатимуть у боротьбі з ворогом, розкаже наша Вікторія Якимець.
Звичайно, я гадаю, від Рівненської міської ради вже отримав один, чи хорошо, чи погано цю роботу потрібно робити.
Павло пройшов часи АТО, а нині захищає нашу країну вже з початком повномасштабного вторгнення. Розповідає, зараз триває запекла боротьба з ворогом, а відтак у військових завжди є потреба у спеціальному спорядженні. Особливе значення мають дрони. Саме їх сьогодні отримали захисники від Рівненської міської ради. Військовослужбовець каже, що квадрокоптери є найнеобхіднішими на фронті.
Сьогодні ми отримали три дрони, три безпілотники, які нам допомагають ефективно виявляти противника і наносити йому ураження.
Павло додає, отримані мавіки неабияк допоможуть на лінії фронту, адже є найпотужнішими у військовій розвідці.
Тобто вони вже знають плюс-мінус, до чого готуватись. І, звичайно, і нам потрібно поповнювати, бо кращих просто ще не придумали. Для ведення розвідки противника кращих дронів ще не придумали. Тому саме Mavic, тому в такій кількості.
Загалом таку допомогу від міськради отримало 15 військових частин. Як розповідає заступник міського голови Рівного Артем Ганущак, здебільшого військовим передавали мавіки різних модифікацій, які є одними з найпотужніших у військовій спеціалізації.
Сьогодні ми мали честь передати дрони там різних модифікацій. Сьогодні було три модифікації. Це Matrice 30T, потужні великі дрони, які використовуються в тому числі і в якості ретрансляторів для менших дронів з тепловізійною установкою. Також Mavic 3T, також з тепловізором, які в нічний час використовуються, і Mavic 3 Pro. Понад 50 штук передали для 15 частин.
Артем Ганущак додає, це не остання допомога від міста і вже найближчим часом планується додаткова передача спеціального спорядження для військових.
Як радіостанцій, так і всіх приладів для вони направляють до нас відповідні листи, в яких озвучують. Подібна допомога буде вже на наступному тижні. Ми її не зупиняємо. Фактично кожного тижня системно ми запрошуємо частини, ті, які можуть прибути для того, щоб отримати ці дороговартісні товари, ці квадрокоптери. Ми їм передаємо і вже плануємо наступні закупівлі.
Вікторія Якимець та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Студентська конкуренція. У Рівному відбулися змагання з різних видів спорту між трьома університетами та коледжами. Учасників мав змогу привітати особливий гість, котрий представляв Україну на Паралімпіаді цьогоріч. Хто був цим гостем та з яких видів спорту змагалися, розповість наша Дарина Черемшина.
Валентин – студент Національного університету водного господарства та природокористування. Готується до матчу проти Рівненського державного гуманітарного університету. Каже, баскетболом займається професійно, грає за місцеву команду «Рівне».
Наймасштабнішим, напевно, це був чемпіонат України, І по суперлізі, вищій лізі, першій лізі. Також я бував за кордоном, це була Чехія, Угорщина. Також виступала на такому міжнародному рівні.
На стадіоні та в спортзалі НУВГП відбулися змагання серед студентів університетів та коледжів. Як зазначає начальник Рівненського обласного відділення з фізичного виховання та спорту Олександр Алексійчук, на змагання зареєструвалося близько 200 студентів з різних навчальних закладів Рівненщини.
Ми сьогодні святкуємо Міжнародний день студентського спорту. Фактично цим днем ми стартуємо спортивні заходи і змагання в області на цілий навчальний рік. Присутні понад 180 учасників. Це студенти із всіх закладів вищої освіти міста Рівного і ближчих Рівненської області.
Студенти змагалися у таких видах спорту, як футбол, баскетбол, настільний теніс та дартс. Найбільше було представлено футбольних команд.
Проти університету водного господарства виграли 2-0. Була доволі така складна гра. Не без моментів у суперника. Дуже складно було відбиватися, так як вони мали перевагу в більшості, коли підключали п'ятого польового, тобто воротаря. І було доволі важко зловити їх на контратаках.
Привітати учасників завітав волейболіст паралімпійської збірної України Андрій Сікальський. На цьогорічній паралімпіаді у Парижі Андрій зі збірною посів сьоме місце з волейболу сидячи. Пригадує, у студентські роки теж брав участь у таких змаганнях.
Мене запросили сьогодні на цей захід, Міжнародний день студентського спорту. І я одразу згадав свої часи, коли я грав у футбол за збірну слов'янознавства. І ми грали на цьому полі футбольному. І дуже в мене прекрасні емоції позитивні залишилися з того часу. Я от зараз сюди приїхав, побачив молоді веселі обличчя студентів і сам ніби поринув в той час, коли я сам був студентом і займався спортом на цих майданчиках.
Ректор НУВГП Віктор Мошинський зазначає, що такі змагання проводять щорічно.
Скільки років воно триває, ну я думаю, років 30 останніх це точно. І з різною інтенсивністю фіксуємо те, що зараз нам вдається навіть в деяких аспектах покращити студентський спорт, навіть матеріальну базу розвивати, залучати їх до активної діяльності в різних секціях.
Змагання серед студентів на Рівненщині відбуваються не одне десятиліття. Організатори зазначають, що і в майбутньому це буде невід'ємною частиною студентського життя. Дарина Черемшина, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.